Привіт, мої маленькі друзі! На вулиці тепла сонячна весна. І весна подарувала нам багато-багато квітів. Давайте з вами пригадаємо, які ж квіти виростають навесні. Підсніжник, виростає пролісок. Трошки згодом з'являється фіалка, а потім тюльпан. Виростає нарцис, кульбаба. І вже в кінці весни з'являється мак і ромашка. Подивіться, які гарні квіти. А давайте скажемо, квіти які? Правильно, вони красиві. Ще які? Різнокольорові, духмяні, ніжні. Молодці! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який називається «Синя квіточка». Синя квіточка в росі посміхається до всіх джмелику і бджілці, яблуневій гілці, джерелу глибокому, сонечку високому, песику вухатому, котику хвостатому. І до мене, як весна, посміхається вона. Послухайте ще раз і повторюйте за мною. Синя квіточка в росі усміхається до всіх, джмелику і бджілці, яблуневій гілці, джерелу глибокому, сонечку високому, песику вухатому, котику хвостатому. І до мене, як весна, усміхається вона. Дуже добре, малята! А тепер спробуйте розповісти віршик самостійно. Бажаю вам успіхів!